Гру на цимбалах опановує 10-річна Анна Меланія Пастушенко. Цьому її навчає в Кропивницькій музичній школі імені Генріха Нейгауза єдиний викладач по класу цимбал Микола Хорунжий. У цій школі працює з 2014-го. Усього викладачем 49 років.
Я без цимбал не можу. Я дуже люблю, полюбив цей інструмент, займаюся викладанням музичних цимбал і паралельно працював в ансамблі заслужений ансамбль країни «Ятрань» як цимбаліст. На цимбалах я навчився грати вже в музичному училищі.
Анна Меланія вчиться грати на цимбалах третій рік.
Я живу по сусідству з Миколою Васильовичем. І я одного разу почула, як він грає на цимбалах. Мені дуже сподобалось, я думала, те, що то фортепіано може. Я довго думала. Потім Микола Васильович запропонував мені піти на цимбали. Мені дуже подобається цей інструмент, він класно звучить.
Спеціальність цимбали в музичній школі з'явилася 29 років тому. Навчання триває 6 або 8 років в залежності від віку дитини, говорить директорка Євгенія Малявкіна.
Це єдина школа номер один, яка має можливість надати діткам таку спеціалізацію, такий музичний інструмент.
Говорить, для навчання використовують інструмент, який виготовив Микола Хорунжий.
Надзвичайно чудовий інструмент цимбали, надзвичайно рідкісний. І, напевно, взагалі вона є рідкісна не тільки в нашій області.
Нині гру на цимбалах опановують п'ятеро дітей.
Вони дуже класно звучать, і такого викладача ніде в світі не знайти.
За 11 років роботи в школі навчив грати на цимбалах шестеро учнів, говорить Микола Хорунжий. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.